Давайте я вам зроблю затишок всього-навсього за 2900. Не вірите? А ось дивіться, це ваша кімната, це ваш диванчик, а ось затишок. Затишний килимочок всього-навсього за 2900. Класнючий, а так, ну почекайте, почекайте. Не просто хамелеон, а він десь з мікрофібри і з велюровою ниточкою. Тобто, якщо ви вже положили руку, її вже важко звідси забрати, оскільки настільки приємний цей килимочок. А ви подивіться на цю бахромулечку. Ви подивіться, як ця бахромулечка класно грає, як вона вас запрошує до себе. Класнюча, правда? І основа, звісно, йде натуральна коврова. Ну куди ж без коврової основи? Ну якщо ви скажете, що у вас тут графітові відтіночки, так, дивіться, що був зовсім не маркий. Подивіться, точно такий самий візеруночок він є також і в доріжці. Гляньте, будь ласочка, точно такий самий візеруночок в темних тонах. Просто бомбезний шалений хамелеон. Ми цей малюночок називаємо піксель. Ви бачите, як він круто переливається? Ви вже бачите? Ви вже бачите цей килимочок в себе вдома? Правда. Ширина є до 4 метрів. Любі розміри робимо. Ви хотіли зробити овальчик? Запросто робимо. Та ж ми робимо усе, ви ж самі знаєте, так? Дивіться на ниточку. Дуже гарне поєднання, коли йдуть кремові відтіночки з сірими, з графітами і таким приглушеним мишиним відтіночком. Подивіться, яка краса. Мені здається, цей килимочок зробить досить файне доповнення у вас в кімнаті. Ну а наша безкоштовна доставочка зробить вам досить гарний настрій. Звертайтесь. Килими України, класні килимочки по гарним цінам.